Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні я вам хочу розповісти про новий прихід зимових жіночих лосин. Дивіться, прийшли ось три види лосин. Зараз я вам все розповім. Ось такі лосини, дивіться, ось така етикетка. Тут написано термо, безшовні, лосини з хутром на широкій гумці і розмір від 3XL до 8XL. Зараз я вам розповім про них. Дивіться, ось такі лосини, дуже тепленькі, ідуть на всі розміри. Розтягуються дуже гарно. Ось так розтягуються на всі розміри. Всі, в общем, всі жінки в них ходять. Дивіться, ось така широка резинка. Ось це широка резинка така. Сюди далі йдуть, от вставки немає, тобто можна носити їх із кофточкою. І сюди далі йдуть ногавички. Тут от так от зарублено, і всередині вони ось такі хутряні. Хутро всередині. На всі розміри до 64 і 66 всі в них влазять. А так вони, дивіться, які маленькі. Так що усі розміри жінок можуть влізти в ці лосини. Коштують вони 350 гривень. Ось розтягуються, як хочете розтягуються. Ось. Далі в нас є ось такі ще лосини. Це вже інші. Тут розмір пише X. І скільки тут? 5XL. X, XL, 5XL. Зараз подивимося їх. Вони в таких гарних упаковках. Так, дивіться, ось це ось такі лосини. Ось так розтягуються теж. Ну, десь 50, до розміру 54-56 навіть може жінка влізти. 56 вже, напевно, дуже розтягнеться. Ну, до 54-го точно. Дивіться, тут є ось така резиночка, вона трошечки менша, як там, але вони теж на ось такому ось хутрі. Ну і сюди от далі йде ногавичка, пошиті так само, як і ці, але хочу вам сказати, що от зверху вони трошки якісніші, як ці. Ці теж якісні, вони не кашлатяться, гарно стираються, але ці от такі приємніші на дотик і коштують вони 400 гривень. Ось такі лосинки маємо. І ще у нас є лосинки в рубчик. Ось такі лосини, вони йдуть вже з розмірами. Вони тягнуться, але не так, як ті, не дуже тягнуться. Ось це у нас розмір 2XL, напівокружність бедер тут 48 см. Тут, ось дивіться, ось така резинка широка. Тканина йде в рубчик. І знизу така баєчка, флісик.
Не хутро, а флісик. Коштують такі лосинки 500 гривень. Ось є 48 см, ну, розтягується, то десь так на 110 можуть отакі лосинки бути, на 110 см. Також є ще напівокружність стегон є 49 см, трошечки більші. Ось такий рубчик у них так. І є ще у нас лосинки напівокружність стегон 51 см і теж 51 см. Ось такі лосинки, вони доволі такі гарненькі в рубчик. Ну от на сьогоднішній день маємо такі лосини. Крім того, ви знаєте, що в нас ще є колготки теплі і лосини торгової марки «Легка хода». Вони йдуть бавовняні такі, як колготка. Лосини як колготка з бавовняної ниточки. Замовити ці лосинки ви можете за номером телефону 068 173 61 33. Також можете написати на Viber і на Telegram. Висилаємо ми наші товари Укрпоштою і Новою поштою, оплата на карту Приватбанка та накладений платіж, тобто при отриманні. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших оновлень, всіх наших новинок. Гарного вам дня, до побачення!